Для традиційного посіву, тобто без, яке потребує гарної підготовки поля, без пожнивних решток, тут немає ні розрізних дисків, нічого. Вона 12-метрова, вона є в версії з добривами, версія без добрив. Це версія з добривами, цей бункер має 7200 літрів, перша частина 2200 літрів, інша частина це 5000 літрів. Можна комбінувати чи туди насіння, чи туди добрива, в залежності від того, що вам потрібно. Відключається посекційне відключення по 1,5 метра, воно відключається. Дводисковий сошник, кріплення сошника, ви бачите, один болт, одна гайка, сошники зміщені, є ще бороночка, прикочуюче колесо, це воно поле, воно м'ягеньке, воно поле, там внутрі нема такого повітря під тиском. Да, очиснички, вирівнюючі планки, гідропара чи потрібно, чи не потрібно. Да. Це більш традиційна версія сівалки. Одна була завезена Ведерстадом в цьому році, запущена на Західній Україні. І, в принципі, господарство вже залишило її, ну, собі, скажімо так. Це побудована вона була на базі рами, там частково рами бункера Tempo Central Fill, і вже була така приставка. Максимальний тиск на секцію, він гідравлічно регулюється і він може як довантажуватись, так і розвантажуватись, в залежності від рельєфу. Це максимум там 70-80 кг. В основному всі сівалки такого типу, де сошники знаходяться на рычазі ззаді, ви не доб'єтесь там тиску там 150-100 кг. Хто б вам що не казав, це неправда. Ти дивіться, тут є, от, наприклад, там МНТ, да, там є квадратна труба, 4 резинових амортизатора, тут треугольна труба і 3 амортизатора. Для чого це було зроблено? Щоб краще було копіювання. Там важче, щоб був більший ход. Тут більший ход самого сошника. Сівалка, в принципі, обладнана сідай, так як казав Вадим, якщо в комбінації з добривом, вона розуміє кілограми, якщо тільки в комбінації з насінням, то вона буде рахувати це насіння. Вона швидкісна, може сіяти також там 10, 12, 15 кілометрів на годину. В принципі, питань нема. Всі бункера герметичні, кришки відкриваються, так от піднімаються і паралельно відкриваються. Нема такого, як у інших виробників, що ти кришку підняв, вона так стоїть і ти чекаєш, щоб погрузчик в'їбав бігбегом комусь по голові, не дай Господь. Ну це так, мой французький.
Ну, але ж працююча історія.
Да, працююча, це працює.
<laughs> Ну, ясно.
В принципі, от така сівалка.
Це ви пьотінги хочете цього.